Тому, друзі, я вам теж чесно скажу, тут у нас реальна товщина 8 міл. Що вам казати? Давайте перевіряти. Я що тут для прикола купив собі 2 мікрометра. Друзі, показуємо вам товщину 8 міл. 8 міл – це є товщина 0,2 мм. Дивіться, ось якраз, ну, давайте, щоб ви бачили. Ось ця ленточка наша. Так все палець розрізав, що капець. І це щоб показати вам 8 міл крок 20. Так, ось, відрізали шматочок, дивіться. Вставляємо, зараз буде одною рукою, вставляємо капельну ленту, і ось бачите наш прилад. І крутимо, бачите? Скручили, показує 0,19 там з половиною. Давайте далі перевіряємо. Бо плівка, вона ж не буде однорідна. Тобто це нормально, що у неї може бути різна товщина. Взагалі 0,23. Давайте ще в одному місці. Ровно 0,20. Тобто 8 міл повністю відповідає. Якщо ми візьмемо шістерочку товщину, то там буде скрізь 0,15, 0,14, 0,15, 0,16. Ось так.